Як негативні думки в армії матеріалізуються. У мене побратим був, який е, мав звільнятися, і йому лишалося чотири дні до ротації. І він постійно себе накручував, каже, мені треба е, дожити до п'ятниці, вижити. Е, і ми їздили з ним на позиції, і він кожен день максимально старався е, убезпечити себе. Е, і каже, завтра, напевно, затрьохсочусь, каже, у мене таке погане відчуття. Я кажу, та друже, не накручуй себе, все нормально. Кажу, думай про щось позитивне. Ми з ним виїжджаємо на різні локації, і буквально в той самий день недалеко від нього прилітає дрон. Слава Богу, невеликі поранення, осколкові. Я кажу, друже, просто накрутив себе максимально. Історія з хеппі-ендом, слава, слава Богу, ротація відбулася, все нормально. Але висновок такий, що негативні думки сильно матеріальні, тому думайте про щось позитивне. А коли камера впала, ти думав про щось позитивне? <laughs>